Вітаю вас! В ефірі з підсумками тижня програма «Служу Україні». 70 років минуло з дня першого бою окремого чехословацького батальйону у складі радянської армії. У селищі Соколове, що на Харківщині, вшанували героїзм воїнів та відтворили ті події.
Кожен, хто відвідав днями селище Соколове, поринув у моторошну атмосферу березня 1943 року. Чехословацькому підрозділу Червоної армії, який був тільки-но створений, протистояла німецька елітна танкова дивізія «Тотенкопф». На її рахунку сотні зруйнованих міст та декілька десятків каральних операцій. Проте есесівці змушені були відступити. Ціною великих втрат і титанічних зусиль інтернаціональний чехословацький підрозділ виконав своє завдання. Забезпечив прикриття наступу радянської армії на Харків та не дозволив гітлерівцям взяти район у кільце. У реконструкції бою взяли участь представники українських та закордонних військово-історичних клубів. Вибухи снарядів, спалахи вогню, гуркіт бойових машин ворога. Тут усе нагадувало справжню війну.
Но все старшие смотрят и знают, что здесь в марте 43 года воевали чехословацкие солдаты вместе с Красной армией против фашистов.
За мужність і героїзм 150 бійців батальйону тоді нагородили орденами та медалями. Більшість із них посмертно. Пам'ять про героїв в серцях нащадків житиме вічно.
Однією зі складових соціального захисту військовослужбовців є медичне забезпечення. Чи зазнає змін військова медицина в ході реформування Збройних сил, дізнавалися наші кореспонденти.
Щорічно в медичних закладах Міноборони проходять стаціонарне лікування близько 160 тисяч осіб. 80% з них – військовослужбовці. Понад 1,5 мільйона громадян лікуються амбулаторно. Кваліфіковану допомогу можуть отримати як діючі військові, так і пенсіонери, члени їхніх сімей, ветерани, працівники Збройних сил. Двері військових шпиталів завжди відкриті і для цивільного населення.
Якщо поблизу немає жодного лікувального цивільного закладу, надається медична допомога у військових лікувальних закладах на протязі доби-двох до стабілізації стану з подальшим переведенням до цивільних лікувальних закладів. Всі військово-медичні заклади підпорядковані військово-медичному департаменту, ліцензовані, вони мають ліцензії на право надання медичних послуг, отриманих від Міністерства охорони здоров'я України.
Процентів 80 із них мають вищу акредитаційну категорію і відповідно до положення мають право здійснювати надання платних медичних послуг цивільному населенню.
На рахунку наших лікарів у погонах тисячі врятованих життів мирних мешканців Ліберії, Косова, Іраку, Лівану. Лише з 1991 по 2012 рік у миротворчих місіях побувало 300 армійських медиків. Ще один показовий приклад – екіпаж літака аеродинамічної евакуації Ан-26 «Віта» перебуває у постійній готовності до виконання завдань у складі Об'єднаних сил швидкого реагування і до участі у багатонаціональних навчаннях. Вистачає роботи і в Україні. Тільки в Житомирському військовому госпіталі за минулий рік пролікувались близько 6 тисяч осіб. Проте є установи, в яких кількість пацієнтів значно менша.
Наприклад, Старокостянтинівський Хмельницької області, де за рік пролікувалося 80 пенсіонерів. Звичайно, буде якась оптимізація чисельності. На відстані 50 кілометрів буде функціонувати Хмельницький військовий госпіталь, де ці пенсіонери зможуть отримати законодавче право.
Есть исполнительная власть, с которой мы совместно через определенные уполномоченные кабинетом министра предприятия реализуем прозрачно на аукционах надлишковое майно. И оно уходит в госбюджет, но на строительство жилья для военнослужащих.
Влітку минулого року спеціальна комісія УЄФА запропонувала українським клінічним центрам лікувати іноземних громадян під час проведення Євро-2012. Та попри свою затребуваність, військова медицина все ж таки зазнає певних змін. В ході реформування у деяких регіонах держави кількість медпрацівників суттєво зменшиться. Військова медицина України відповідає кращим світовим стандартам. У нас є потужна база, є кому лікувати, нам довіряють. І це головне.
Щоб навчитися керувати справжньою машиною піхоти, слід докласти чимало зусиль. На Ангарському полігоні після тривалих теоретичних занять молоді контрактники 36-ї окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України приступили до практики.
Основне озброєння БМП-2 – 30-міліметрова гармата. Щоб вдало з нею впоратися, слід досконало знати технічні характеристики. І одне із перших завдань – самостійно розібрати та зібрати цю грізну зброю.
Потрібно для того, щоб кожен військовослужбовець знав свою матеріальну частину своєї техніки, а також зброї. І при виникненні будь-яких неполадок він міг самостійно або разом з екіпажем швидко розібрати свою гармату і далі виконувати бойове завдання.
Командир Сергій Стороженко результатами стрільців задоволений, адже всі екіпажі отримали високі оцінки. Каже, щодня до частини звертаються юнаки, які прагнуть проходити військову службу за контрактом, тому навчити їх – одне із основних завдань.
Ну, на данном этапе вы видите сейчас подготовку военнослужащих службы за контрактом. Согласно решению начальника генерального штаба командующего военно-морских сил, Основной упор по подготовке военнослужащих идет только на службу, на военнослужащих службы за контрактом. То есть сейчас они стреляют БМП. Два наводчика-оператора и командиры только военнослужащие службы за контрактом.
Тож молоді люди охоче та із запалом вивчають нову техніку, виконують перші в своєму житті постріли. Звичайно, щось вдається, а щось ні. Але головне – є прагнення вдосконалюватися.
Полагодити, підготувати та успішно водити військову техніку – завдання не з легких. Проте матроси автомобільного батальйону військово-морських сил випробування пройшли успішно. Складні кліматичні умови та погане дорожнє покриття не стали на заваді. Військовики проїхали від південного до північного берега Криму, здолавши відстань у 250 кілометрів.
12 годин військовики провели в дорозі. За цей час пройшли чимало випробувань, адже керувати машиною довелося за різних погодних умов та долати складні ділянки місцевості.
Це як підсумок всіх занять і їх навиків. От, проводиться декілька етапів: це підготовка машини до маршу, здійснення марша, контрольний огляд на місці, виконання різних вводних за командою командирської частини, також в разі поломки дії водія на маршруті.
Невдовзі юнаки самостійно керуватимуть автомобілями у військових частинах, тож до екзамену готувалися серйозно. Спочатку опанували теорію збудови автомобіля, правил експлуатації та дорожнього руху, а потім практичне водіння.
Здійснювали марші на 90 кілометрів, ночні марші були, вождення на ЗІЛу-131. Впечатлення хороші, особливо ночі, як водили на машинах, їздили колонами.
Свої вміння водії підтвердили і тепер мають право керувати військовими транспортними засобами без інструкторів.
Виявляється, 8 березня ще й свято справжніх чоловіків. Адже 70 років тому саме в цей день було створено 54-й окремий розвідувальний батальйон, до якого завітала наша знімальна група.
Разом з ротою глибинної розвідки висуваємось на полігон.
Мы действуем в тылу противника, и мы выделяем разведгруппы. Соответственно, роты, простые разведроты, они выделяют разведдозоры. Ведем поиск на очень большом расстоянии.
Командиром роти Євген став нещодавно. До мрії про розвідку гвардії старший лейтенант йшов цілеспрямовано. Одеський військовий ліцей та факультет розвідки в Академії сухопутних військ. У Львові провчився і його командир взводу, який ще 7 місяців тому носив курсантські погони.
Були у нас стрибки з парашутом. В цьому батальйоні вони відсутні.
Але за побажанням нашого командира корпусу він хоче знову повернути, щоб наша рота здійснювала стрибки.
Це повітряний спосіб виведення групи у необхідний квадрат. Та сьогодні розвідникам в поміч БТР-80. Водії таких підрозділів – справжні універсали і віртуози. За 6 місяців служби строковик Олександр Антонюк водив КАМАЗи, Урали, але найбільше хвалить БТР. Королю бездоріжжя і водойми не перепона.
Розвиває на плаву швидкість до 15 км, це з урахуванням водометного двигуна і коліс.
Дійти до визначеного району, виконати завдання та повернутись на базу. За один такий польовий вихід у теплий період розвідгрупа долає по 20-30 кілометрів. Взимку через глибокий сніг дистанція вдвічі менша. І проходять її не лише кремезні чоловіки. Адже на наш подив в роті служать представниці прекрасної половини. Непосидючість Ірини Вітко змусила її проігнорувати освіту менеджера та підписати контракт. Через 1,5 року більш-менш спокійної служби у Житомирському полку зв'язку захотілося гострих відчуттів. Уже 4 місяці вона звикає до ролі бійця, на якого ворог полює в першу чергу. В неї радіостанція.
Ты с собой носишь 4 батареи, и на груди оно как-то более-менее нормально. Равновесие держится. Весит она до 10 килограмм.
Спорядження, зброя, речовий мішок з усім необхідним для виживання. Аби комфортно пересуватись з таким вантажем, найбільше годиться термобілизна та флісовий одяг. Бути непомітними на різних видах місцевості допомагають білосніжні і маск-халати типу кікімора та гілі.
Еще есть маленький вариант, когда делается подошва наоборот. И, соответственно, человек идет вперед, а следы указывают, что он шел в обратную сторону.
Ми виконуємо завдання такі самі, як і війська спецпризначення. Ми багато дуже ходимо, бігаємо, приймаємо участь в змаганнях різних, так само, як і вони. Але получаємо грошового забезпечення в два рази менше.
23 лютого він одружився з коханою, і молода сім'я вже чекає поповнення. Половину грошового забезпечення витрачають на житло, тисяча залишається на життя. Через 3 місяці у Станіслава Кричка завершився контракт. Тож сержант добре подумає, чи підписувати наступний. Тепер частина укомплектована контрактниками на 52%. І єдине, що їх утримує – можливість займатися улюбленою справою. Та й строковикам нудно не буває. Нині краще з них підтягують фізичну, інженерну, топографічну, військово-медичну підготовку та маршову витривалість, аби відстоювати честь рідного батальйону за кордоном.
В Республіці Білорусі буде залучено один розвідувальний взвод. Це буде взвод розвідки глибинної розвідки, який виконує завдання в тилу противника в інтересах здобуття того чи іншого військового органу, будь то бригада або корпус. В Республіці Росія буде залучений ряд розвідувальних груп від 4 до 6.
Кульмінація сьогоднішнього заняття з ротою глибинної розвідки – засідка та знешкодження незаконного збройного формування. Роль ватажка банди виконуватиме ваш покірний слуга. Хоча про це пізніше й пошкодує.
Більше сотні військовослужбовців 8-го окремого полку спеціального призначення з Хмельницького десантувалися на військовому аеродромі в Гавришівці. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів.
Окрім десантування спецпризначенців, екіпажі військово-транспортних літаків Ан-26 та вертольотів Мі-8 МТ відновлювали свої навички пілотування та навігації як у простих, так і складних метеоумовах.
Останній раз 8-й полк спеціального призначення здійснював стрибки з літака ще при радянській владі, тому ми відродили цю традицію. Вперше хочу на це звернути увагу, здійснили стрибки вночі.
Поки екіпажі транспортної авіації виконували низку польотних завдань, командування вирішувало питання доставки розвідувальних і диверсійних груп в умовний тил противника, де потрібно було знайти і знешкодити його важливі об'єкти.
Десантування з літака, по-перше, відрізняється від десантування з вертольоту тим, що, по-перше, це більша скорость літака, тобто якщо вертольот Мі-8 десантує особовий склад з швидкістю 130 км за годину, то літак Ан-26 десантує особовий склад з швидкістю 250 км за годину.
На Вінниччині льотчики і штурмани бригади тренувались як вдень, так і вночі. Військовослужбовці виконували різні вправи відповідно до курсу бойової підготовки авіації повітряних сил. Було здійснено понад 30 польотів, а загалом наліт екіпажів склав майже 20 годин.
Дельфінарій в Козачій бухті Севастополя почали створювати ще за часів Холодної війни. Це була секретна база для наукових досліджень та підготовки бойових дельфінів. Чорноморський афалін допомагав знаходити міни, торпеди, техніку, яка затонула, а також охороняти акваторію військово-морської бази. Про віддану військову службу дельфінів дивіться далі у сюжеті.
Перших дельфінів для потреб радянського флоту почали навчати у Севастополі з 1973 року. Спеціально треновані вони шукали зброю і військову техніку на дні моря, могли атакувати бойових плавців і навіть кораблі супротивника. Для цього до голови ссавців кріпили вибухівку. Після розвалу СРСР військова частина, у якій займались їхньою підготовкою, дісталась у спадок українській стороні.
З цього часу і по сьогоднішній день включно там проводиться ряд дослідницьких заходів щодо вивчення біотехнологій, щодо вивчення питань роботи глибоководного обладнання для пошуку і для проведення рятувальних операцій.
та глибоководного спорядження.
Наш научно-исследовательский центр, основные задачи у нас, мы сотрудничаем с Министерством обороны Украины, выполняем задачи, которые нам ставят, научные. Вот. Мы плотно сотрудничаем с военно-морскими силами Украины. У нас очень много совместных проектов и работ с Академией наук.
А вже з 90-х дельфінів почали використовувати для реабілітації дітей-інвалідів. За гроші, отримані від сеансів, працівники центру купували рибу та вітаміни, щоб нагодувати своїх підопічних. Розроблену в стінах центру методику лікування різноманітних патологій центральної нервової системи тут вдало застосовують понад 10 років. Кілька дельфінів під наглядом тренерів проводять оздоровчі сеанси.
Метод дельфинотерапии – это комплексный метод реабилитации детей с помощью дельфинов. В результате сеансов дельфинотерапии мы наблюдаем увеличение, улучшение у детей концентрации внимания, улучшение речевой активности, двигательной активности, моторики, речевых функций. Дети становятся спокойнее, менее гиперактивными.
Мы сюда ходим уже пятый год вот, на дельфинотерапию. У нас диагноз детский церебральный паралич, спастический тетрапарез. И после дельфинотерапии ребенок намного эмоционально, ну, уравновешенный, спокойный, спит хорошо.
На сьогодні Державний океанаріум у Севастополі – найбільший науково-дослідний центр підводних біотехнічних систем та гордість для науковців. Його аналог є хіба що в США, тому нещодавно озвучена у ЗМІ інформація про втечу бойових дельфінів неприємно вразила працівників центру.
Хочу официально заявить, что вот этот появившийся в прессе рапорт является фальшивкой и провокацией. Информация, которая находится в этом рапорте, она абсолютно не отвечает действительности. Согласно штатного расписания, все животные у нас находятся на местах. Вот, никакого инцидента у нас 24 числа не происходило.
Варто зазначити, що Державний океанаріум не вперше стає об'єктом прискіпливої уваги, тож у Міністерстві оборони закликають не зважати на провокацію.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились програму «Служу Україні». Хай щастить!